Грязь давай. Ам-ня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 м. Грязь давай. Ням-ням-ням-ням-ням. Так, в кого таке було, коли вимазав руки, вдіваємо перчатки. В кого було, обов'язково ставимо лайк. Просто стопроцентово. Так. YouTube сім'я, ставимо лайк обов'язково. Привіт всім, друзі! У сьогоднішньому відео ми з вами перевіряємо станок на 5 блоків на 2 порожнини в кожному блоці. Тобто найпростіший станок із 5 блочних, так сказати. Я вам сьогодні покажу, як я замішую суміш. От, як це я роблю, в принципі, швидко і нічого не налипає. Звичайним перфоратором. І протестуємо наш станочок. Поїхали! І слава Україні! Так, друзі, станок у нас абсолютно новенький. На ньому ще навіть мухи не сиділи. Все суперовий. Я вчора показував. Станочок вже підключений і вже на позиції. Верхній вібратор, там нижній вібратор.
Проводочка, все суперово. Розпаєчна коробка, провід у гофрі. Наскільки це серйозна гофра, я не знаю, але так повинно бути. От такі справи. Так, обмеження в нас налаштовані приблизно. Ну, я дивлюсь, десь 18,5 буде блок. Тому що я бачу, наскільки заходить. Можна підняти, але мене це влаштовує. Так, ну поїхали. Так, друзі, нажимаємо нижній вібратор, дивимося. Так, багатенько я замішав. Оскільки багатенько замішав, от, значить, зробимо ще один блок, один окремо покажу вам. Ще разок, нижній вібро. Так, контрольний. Бачите, вже суміш наша фактично не просіда. От. Тобто я бачу, що мішати вже, в принципі, далі вібрувати, точніше, не потрібно.
Опускаю нашу прижимну. Дивіться уважно. Нажимаю верхній вібратор і допомагаю нижнім. Це був тільки но верхній, а тепер допомагаю нижнім. Ви бачите, так, наскільки просідає. Два вібратора діло роблять своє. Так, ну давайте ще трохи допхаємо. Подивимося, наскільки воно його задавить. Я не буду його дуже тут рівняти. Дивимося знову. Верхній плюс нижній. Так, дивіться, народ, на обмеженнях вже сидить. Все суперово. Тепер я піднімаю це діло. Нажимаю верхній вібро для того, щоб трішечки дати вібрації, трішки. Підняв. Ух, це так, мабуть, не можна робити. Дивіться, 5 блоків, дві порожнини в кожному блоці. Ось такі в нас блочки. Рівненькі, чудові, всі як один. О, згусток. Згусток цементу, який налип на нашу прижимку. Дивіться, друзі. Значить, опускаємо.
Так. І дивимося. Опа. Ага, це чорнозем. Це звичайний чорнозем. Ну, мене, я вам казав раніше, пісок з чорноземом, тому дуже погано і перемішується. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Так, виставили в позицію. В позицію. Можна було б ще ближче. І зараз я щось положу, щоб сюди не просипалося, і центральний блок зробимо. Так, друзі, є у мене такі дві плитки з керамограніту. Отак мені достатньо буде туди закидати всю суміш. Так, в кого таке було, коли вимазав руки, вдіваємо перчатки. В кого було, обов'язково ставимо лайк. Просто стопроцентово. Оце прикиньте, якби у вас був станок на один блок. Оце раком встав і цілий день отут. Даю вібрацію на одну секунду, тому як для одного блока це буде дуже багато.
Так, давайте ще трошки. Опускаю пружинку. Нажимаю верхній. Бандосики, готово, дивіться. Так. YouTube сім'я. Ставимо лайк обов'язково. Чисто один блочок. Красунчик. Якось так. Отже, друзі, хтось, до речі, запитував, чи не від вібрації наступного ряду не ламається той ряд. Ну, дивіться, нічого не ламається. От, все суперово. Головне, щоб поверхня була у вас нормальної якості бетончик. І мінімум 6, а то краще мінімум 7 сантиметрів. От такі справи. Бачили верхнє вібро. <coughs> Вибачаюсь, справляється із своїми завданнями повністю, нижній аналогічно. Якось так. Зараз вимиваю, видуваю і відправляю. Відправляю на Львівщину. Дмитро, ваш станок, все суперово. Можна робити як 5 блоків, так і один. Хоч і, до речі, один можна робити як і з тої сторони, і з тої, де завгодно, де вам забажається. Отже, друзі, все пройшло чудово, як завжди. Працюємо, працюємо, піднімаємо економіку, будуємо, сплачуємо податки. До речі, обов'язково. Країні потрібні гроші, як не крути. Так, все суперово, все суперово.
Всім бажаю успіху, натхнення. Всім пока. А я зараз посьорбаю кофійку. О, ну, чогось у нас на Полтавщині не кажуть кава. Ну, хоч ти вбийся. От. Всі кажуть кофійок. <laughs> Якось так.